Щоб встановити та досягти мету, вам знадобляться деякі кроки. З вами я, Бодя, і в цьому відео зараз з ними поділюся. Поїхали! Перше. Визначте свою мету. Спочатку виберіть, що саме ви хочете досягти. Будьте конкретними та міркуйте про свою мету, яку ви можете чітко сформулювати. Друге. Розберіться, чому це так важливо для вас. Зрозумійте, чому ця мета є для вас значущою, які переваги ви отримаєте, якщо досягнете її. Це допоможе вам зберегти мотивацію протягом всього шляху. Третє. Розберіться, що потрібно зробити. Розгляньте всі кроки, які потрібні для досягнення цієї мети. Розбийте вашу велику ціль на менші і більш досяжні підцілі. Четверте. Створіть план дій. Розробіть детальний план дій, в якому ви розпишете, як досягати оці маленькі кроки. Розподіліть їх у часі, визначте терміни для кожної підцілі та розставте їх по пріоритетності. П'яте. Дотримуйтесь плану. Працюйте почергово над кожним кроком, виконуючи їх в встановленому порядку. Стежте за своїм прогресом та періодично оцінюйте, чи ви впораєтесь з цим завданням. Шосте. Знаходьте мотивацію. Зберігайте свою мотивацію, знаючи, що це для вас важливо. Використовуйте позитивні афірмації, візуалізацію, а також діліться з людьми, які вас всьому підтримують. Сьоме. Розвивайтесь і навчайтесь. Постійно розвивайте свої навички і знання для досягнення вашої мети. Звертайтесь до ресурсів, наставників, експертів, які допоможуть вам в цьому процесі. Восьме. Будьте готові до викликів. Потрібно усвідомити, що досягнення мети може супроводжуватися перешкодами та невдачами, а також викликами. Будьте готові до них. Шукайте рішення і не здавайтеся при першій невдачі. Дев'яте. Слідкуйте за прогресом та коригуйте план. Відстежте свій прогрес та періодично оцінюйте, чи впораєтеся з цими завданнями. З вами був я, Бодя. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям, давайте просувати українськомовний саморозвиток. Вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.
Oh yeah, I woke up on my mattress next to She feeling so lonely, everybody owns me.